Я впевнений, що деякі маркетологи замислювалися, а як підібрати режисера для реклами. Зараз дивуйтесь, але він або вони це зроблять самі. Якщо ви співпрацюєте з продакшенами, наприклад, такими як ми, то вони за вашим бажанням мають подати вам декількох режисерів на вибір. Причому не просто ім'я та прізвище, а невеличке досьє на них. Чому саме ці режисери, яке портфоліо, що робили схожого по задуму на майбутній проект, і найголовніше, ви обираєте декількох кандидатів, і вони пишуть режисерський трітмент. Це творчий документ, який режисер вкладає свою душу, частинку себе та описує кожен кадр, сюжет, настрій або навіть який колір має бути у рекламному відео, як одягати акторів на його думку, може описати рух камери або монтаж. І це відрізняється від креативної роботи агенції, оскільки режисер переосмислює задачу. Він показує, чи пливете ви в одному човні або чи тягне він вас в іншу сторону. Далі вам залишається обрати кращого, а інші так працювали задарма. І це сувора реальність творчого конкурсу. Це одна з причин, чому у режисерів-початківців у рекламі гонорари можуть стартувати від $500, а інші професіонали можуть коштувати тисячу, дві, три, п'ять. Хоча не слід так радіти, бо режисери вас як клієнта також обирають. Якщо у вас погана репутація чи ваш бренд просто не подобається, більшість може відмовитися. Цікавить реклама і маркетинг? Підпишись на Асташова.